В український полон потрапили громадяни Республіки Того, які воювали за, на боці Р Ф. За даними Ем Зе Ес, африканські країни, е, більшість полонених виїхали з Того за стипендіями, які їм запропонували російські організації. Кремль активно вербує іноземних громадян для участі у війні не лише на фронті, а й в українському тилу. Тож, як не стати жертвою вербування? Про це поговоримо з Наталією Лазаренко, сімейним психологом, сімейною психологинею, правильно. Вітаю вас, пані Наталія. Вітаю.
Вітаю, доброго дня.
Добрий день. Насамперед, будь ласка, розкажіть, які психологічні прийоми використовують російські спецслужби у соцмережах, аби завербувати українців? Як розпізнати ці маніпулятивні техніки?
Ну, перш за все, потрібно сказати за те, що створюються сторінки, і ми бачимо активно, як додаються в друзі до дорослих людей, а також така вразлива категорія, яка піддається вербуванню, це діти від тринадцяти років до двадцяти одного року. Тобто це підлітковий вік, це дітки, які ще трішки такі нестабільні емоційно, це дітки, які вразливі, це дітки, які, можливо, критичне мислення ще не розвинене, і вони можуть підпадати ось під таке вербування. Пише якась людина, цікавиться життям, вона задає якісь питання, можливо, робить якісь компліменти, входить в довіру до дитини, задає якісь, можливо, такі невеличкі прохання, завдання і поступово-поступово втирається в довіру. І якщо дитина вразлива, можливо, навіть десь патріотично налаштована, хоче допомогти, бути корисною, ще трошки не впевнена в собі, десь в пошуках себе, своєї ідентичності, вона якраз і підпадає під ось таке вербування. Тобто використовують ось такі сторіночки, додаються в друзі, слідкують за сторінкою, шукають вразливі місця цієї саме дитини чи молодої людини, прикидаються своїми і тоді якби починають такі невеличкі маніпуляції. Можуть починати з того, що дають, наприклад, дитині якісь там невеличкі завдання, прохання, що треба зробити. Кожен раз там схвалюючи ці завдання і, можливо, десь щось просячи ще більше зробити, щось віднести, щось показати, зробити якесь фото, щось там написати, прокоментувати, розказати там, де що стоїть, де що знаходиться. Спочатку такі повідомлення, такі прохання, вони можуть не викликати підозри, але потім поступово, коли людина вже якби попадається на цей гачок, людина вразлива, людина, яка шукає якоїсь компанії, підтримки, людина, яка хоче насправді бути хорошою, яка, можливо, десь не відчуває себе хорошою, так поступово відбуваються ось такі маніпуляції, і це безпосередньо є дуже велика зона ризику саме ось для молодого віку, для молодих людей, які ще ну, не навчені критично мислити, не навчені піддавати під сумніви якусь інформацію, яку вони отримують, які потребують підтримки, які потребують довірливих стосунків, які потребують десь визнання, можливо, десь хочуть бути хорошими. Ось так поступово це відбувається.
Ви сказали нам, на мій погляд, суттєву річ, важливу. Ви вказали на певні вразливості. Вони іноді характерні дійсно для перехідного віку, для е, дітей, так, підлітків. А що потрібно робити в родині? Я, як сам батько, мені це цікаво. Дитина якраз починається перехідний вік. І що потрібно робити в родині? Як спілкуватися з дітьми для того, щоб їхня оця потреба в спілкуванні, потреба у схваленні і так далі, все це, що ви перерахували, була заповнена сім'єю, а не якимось кимось, хто е, існує десь в інтернеті віртуально?
<clears throat> Так, як би не хотілося батьки, дуже благородно, дуже така потрібна мета – це спілкування з дітьми, сімейна підтримка, це стосунки, засновані на довірі. Але ми не можемо заховати свою дитину від соціуму, і це потреба така. Вони, <clears throat> діти підростають і потребують спілкування не тільки в колі сім'ї, потребують спілкування зовні. Зараз дуже багато саме ось такого онлайн-спілкування, коли діти підключаються до різних телеграм-каналів, до різних соцмереж і можуть попасти, ну, потрапити кудись не туди, в погану компанію, називемо її так, і це може мати небезпечні наслідки. Але якщо дитина знає, що вона може завжди поговорити з батьками, якщо дитина знає, що вона має право на помилку, що її не засудять за це, адже дуже багато дітей боїться щось розказати батькам, тому що боїться негативної реакції на те, що вона зробила, негативної оцінки. А як ми не будемо крутити цю інформацію, але оцінка батьків, батьки – це дзеркало дитини, батьки – це дзеркало хороших та поганих вчинків. І тому дуже важливо, щоб батьки без надмірної емоційності більш раціонально реагували на різні прояви дитини, навіть якщо вона робить якусь помилку. Це зараз не саме про вербування там спецслужбами, а це про будь-яку помилку. Зазвичай все те, що ми вклали в дитину в більш меншому віці, воно якраз проявляється все в підлітковому віці. І наші стосунки, які формуються з самого народження дитини, вони так само передаються і показують тоді свій результат вже в підлітковому віці, чи правильно були сформовані ось такі стосунки.
І дійсно п'ятнадцять, двадцять, тридцять хвилин наодинці з дитиною, погляд вічі у вічі, може набагато покращити ситуацію, створити стосунки на довірі, створити емоційний зв'язок, нормальний, здоровий емоційний зв'язок з вашою дитиною. І ви точно вже тоді помітите, що з дитиною щось відбувається. Ну, якщо, не дай Бог, там, да, вона втрапила кудись в погані там телеграм-канали, там десь, можливо, є якісь там <clears throat> спроби підключити, завербувати дитину до виконання якихось завдань. Ви це помітите, тому що дитина не зможе цього довго приховувати. Ви, будучи хорошими батьками, які знають свою дитину з самого народження, які спілкуються з нею, які проводять достатньо часу з дитиною, ви точно помітите, що щось відбувається не так. Дитина стає або надто активною, або навпаки замкнутою. Але саме ось таке спілкування ну, від серця до серця, що я називаю, коли дитина може розраховувати на вашу підтримку, не на критику, не на засудження, не на покарання, а саме на те, що вона могла змогу бути вислуханою, бути почутою, мала можливість для того, щоб розказати, що з нею відбувається, могла поділитися і отримати від вас хорошу, продуктивну пораду. Для цього, звичайно ж, потрібно бути такими батьками, які являються для дитини підживним середовищем. Ми саме є таким поживним середовищем для нашої дитини. Якщо візьмемо метафору дерева, да, то все, що ми закладаємо в дитину, воно то все якби і проростає.
Корінь. Угу. Пані Наталія, я вам дуже дякую за розмову і ваші поради. Це Наталія Лазаренко, сімейна психологиня, була у нас на зв'язку. Гарного вам і спокійного дня. Дякую.
Дякую навзаєм.
На все добре.